Іноді самотність – це не тому, що так сталося, а тому, що ми самі самостійно обираємо бути самим чи самою. То що ж особисто вас підштовхнуло на цей шлях? Що вас підштовхнуло, заставило переконати себе, що краще бути самому чи буде краще самій, ніж в парі? Бо ви маєте якесь таке переконання, очікування, що в стосунках кожен сам по собі, що в стосунках це немов два егоїсти зійшлися і кожен намагається вижити, покращити своє життя, досягти чогось за рахунок іншого. А от коли ви в самотності, ніхто до вас несправедливо ставитися не буде, ніхто вас якось не принизить, ніхто вас якось не образить, бо ви самі, бо немає ворога поряд з вами. На жаль, імовірно, ви маєте якийсь негативний минулий досвід, що щось у ваших стосунках було негармонійно, було несправедливо, що до вас у стосунках якось так нечесно ставилися, вас якось ображали, можливо, навіть принижували. І ви на даний момент ще там, в тому минулому, ви ще застрягли в тих негативних емоціях. Ви поки що не готові відпустити пам'ять про той минулий досвід, відпустити оте переконання, що в наступних стосунках швидше за все буде те саме. А ще є така неусвідомлена вигода, що вам не потрібно ні з ким боротися, вам не потрібно ніде себе відстоювати, ні свої кордони, ні свій час, ні своє життя. Бо коли ми в парі, то все одно потрібно якось співпрацювати з іншою людиною, соприкасатися з нею, десь іти на якийсь компроміс, на якісь поступки. А коли ми самі, нам того всього робити не треба. Нам не треба відстоювати свої кордони, посувати свої кордони, ділитися своїм часом. А от щоб вийти з цього стану самотності, вам якось внутрішньо потрібно себе дослідити, перевірити, що там є, перевірити свої переконання, перевірити їх на ґрунтовність, чи дійсно вони мають під собою якийсь ґрунт, чи дійсно вони справедливі. Згадати ті моменти щастя, які були в стосунках, триматися за ці моменти щастя. Адже якщо було не лише погане, а було і хороше, то стосунки не стовідсотково погані. Стосунки – це не стовідсотково образа, егоїзм і так далі. Що в стосунках може бути все добре. І от коли ви пропрацюєте себе, коли ви відловите всі оті негативні переконання і повиганяєте їх, а позитив навпаки підсилите, ви зможете самі внутрішньо налаштуватися на гармонійні, гарні романтичні стосунки. І тоді в ваше життя і зможуть прийти кохання.